Ситуація в Покровську дедалі критичніша. Переміщуватися ані пішки, ані будь-яким транспортом там уже неможливо, заявляють джерела ТСН у силах оборони. Наші пілоти дронів, які прикривали піхоту, вже вступають у стрілецькі бої. Евакуйовувати поранених з міста стає важче, доводиться самотужки долати десятки кілометрів під обстрілами ворожої артилерії та дронів. Це видно з відео кореспондентки ТСН Юлії Кирієнко, яке вона опублікувала у своєму телеграм-каналі. У силах оборони зазначають, існує значний ризик для нашої піхоти, яка тримає рубежі на околиці міста. Найбільш небезпечна ділянка, через яку просочуються російські війська – район сіл Звірове та Шевченкове. Це південно-західна частина. Про це вже повідомляють аналітики Deep State. І щодоби цим шляхом заходять десятки окупантів, вони накопичуються і просуваються далі по місту диверсійно-розвідувальними групами. У силах оборони наголошують, це створює суттєву небезпеку для військ, що утримують цілий відрізок фронту від Покровська до Мирнограда. А це кілька бригад Збройних сил. Обговорять план завершення війни, над яким працює коаліція охочих. Президент України анонсував зустріч представників нашої держави та Євросоюзу. За словами Володимира Зеленського, відбудеться вона у п'ятницю або суботу. Раніше цього тижня Володимир Зеленський в інтерв'ю «Аксіос» розповів, мирний план Україна разом із союзниками розроблятиме від 7 до 10 днів. Він передбачає, зокрема, зміцнення нашої ППО та розблокування російських активів для допомоги України. За повідомленнями, британський прем'єр Кір Стармер запропонував висунути мирну пропозицію за зразком плану Трампа щодо сектора Гази. Минулого тижня Зеленський обговорював це з іншими європейськими лідерами. Хоча ситуація в Україні та Газі різна, політик висловив готовність працювати над планом, а також зазначив, він має бути коротким, без великої кількості деталей. Водночас президент України має великі сумніви, що кремлівський керманич Путін пристане на будь-які пропозиції від коаліції охочих. Американська розвідка не бачить ознак, що Путін готовий до миру в Україні. Про таку оцінку повідомляє NBC News. За даними телеканалу, відповідний аналіз надали членам Конгресу цього місяця. Розвідка США зазначає, що кремлівський правитель більш ніж будь-коли рішуче налаштований продовжувати війну в Україні та здобути перемогу на полі бою. На тлі значних військових втрат та економічних труднощів Путін прагне закріпити контроль над українськими територіями та розширити свій вплив, аби виправдати ці самі втрати.
А от піти на компроміс щодо України із огляду на спроби президента Трампа провести мирні переговори російський диктатор не готовий. Публічно небажання Путіна припиняти воєнні дії вже визнав Дональд Трамп. Президент США скасував зустрічі з кремлівським очільником у Будапешті, доки не буде досягнуто домовленості про забезпечення миру між Росією та Україною.